Алілуя. Сьогодні тема нашої проповіді називається «Божий сценарій твого життя». І за основу я би хотів взяти Псалом 33 і 20 вірш. В українському перекладі звучить так. «Багато лихого для праведного, та його визволяє Господь з них усіх». По-російськи «Много скорбей у праведного, и от всех их избавит его Господь». Давайте ми всі разом голосно прочитаємо цей вірш. Давайте ми його вивчимо на пам'ять. Много скорбей у праведника, но и от всех их избавит его Господь. Скільки скорбей у праведного? Много. У вас були скорбі в житті? Багато? Бачите, деякі люди думають, якщо він праведник, то в нього немає скарбей. Виявляється, що в праведнику можуть бути скорбі. Де скорбі? В праведному. Много скорбей у праведного. Але що далі Боже Слово говорить? І от всех их избавит его Господь. Хай це буде девізом твого життя. Хай це буде девізом твого життя. Псалом 33, 20. Запишіть, занотуйте. Много скорбей у праведного. И от всех их избавит его Господь. Амінь. Поверніться один до одного. І процитуйте це місце. Просто скажіть, це слово має ожити. Це слово має стати живим. Много скорбей у праведного. И от всех их избавит его Господь. Просто скажи, хто біля тебе сидить, якщо ти знаєш його ім'я. Можливо, в тебе багато скорбей, але від всіх цих скорбей избавит тебя Господь. Давай вхопися за це слово. Тримайся за це слово. Бог тебе визволить. Амінь. Бог тебе виведе. Але питання, навіщо приходять скорбі? Яка їхня ціль? Скорбі, горе, біда, лихо. І яка їхня ціль?
Одного разу мені пророкували, на тобі дух Йосипа. Круто. Коли кажуть, на тобі дух Йосипа, це Йосип із Біблії, так? Значить, сни розгадав, що він ще там?
В тюрмі посидів.
Ну, зразу там фараон, він керує Єгиптом. Я думаю, вау, круто, круто, супер, Боже, приймай. Потім через деякий час, на тобі дух Давида. І ти зразу там Голіаф, перемога і таке інше. Так? Потім ще раз сказали, на тобі дух Даниїла. Ну і ще раз сказали, і дух Ісуса Навина. Серйозно? Але потім я зрозумів. Що не тільки ці хороші картини, перемоги чи кінцеві картини, але й ті картини, які були до цього. І тут правильно вже підказували, Йосип, перш ніж стати прем'єр-міністром Єгипту, він був зраджений братами. Він побував в рові, він був рабом, він був в тюрмі. Давид, його життя, поневіряння, 21 рік, Даниїл був кинутий в рів до левів. Ви знаєте? Один Ісус Навин. Мені здається, в нього не було проблем. Тільки одна. Не бійся. І все. Не бійся, йому каже. Не бійся, будь твердий, будь мужественний, бо я з тобою. Ви знаєте, що в Бога є план або сценарій твого життя. Перш ніж вийде якийсь фільм, чи якась там п'єса, чи щось, люди пишуть сценарій. Перш ніж випустити тебе на цю землю, Бог написав сценарій твого життя. Ти згідний з цим чи ні? Тобто, про тебе було наперед все написано Божою рукою. Абсолютно все. Всі твої перемоги і поразки, підйоми і падіння. Все твоє життя було написано Божому сценарію. Тому проповідь називається «Божий сценарій твого життя». Це особливо видно із життя Йосипа. Він був улюбленим сином батька і матері. В нього був особливий квітчастий одяг. Йому снилися знакові сни. Не сам він їх придумав, вони були від Бога. І здавалося, що Йосипа очікує чудове майбутнє. Воно й справді було чудовим. Але до того чудесного майбутнього вела неочікувано важка дорога.
Брати починають йому заздрити. І вони заздрять до такої міри, що починають його ненавидіти. Вони були ладні його вбити. Уявіть собі картину, коли брати продають Йосипа. Якщо в вашій сім'ї було 5-6 братів, чи навіть 3 брата, чи навіть один брат, чи одна сестра, і ваш рідний брат вас продає. Уявіть собі цю картину. Просто на хвилинку уявіть, що пережив Йосип, яку моральну травму чи психічну травму. Що казали цих 11 чи 10 братів цим ізмаїлітам, які йшли? Кого вони продають? Кого ви продаєте? Альоша, ти тут чи ні? Да, я бачу. Кого ви продаєте? Що почув Йосип? Кого продають? Ні, вони не сказали, ми продаємо брата. Ага. Ми продаємо вам брата. А ви що, чокнуті, вони би сказали.
Раба, да?
Ви не в'їхали в картину. Ви не в'їхали. Уявіть собі, продають брати свого брата чужим людям, ізмаїлітам. От, прийшли сюди з Москви чи звідки приїхали, ви когось продаєте. Кого ви продаєте? Я свого брата продаю. Ти що, ненормально? Свого брата, свою сестру продаєш?
Раба, да?
Кого продаєш? Що вони сказали? Щось придумали, правда? Вони не сказали, що це брат. Чи сказали? Ні. Та ми знайшли якогось приблуду. Якийсь ненормальний. Та якийсь вообще монголо-татар. Чи хто знає якийсь. Ми продаємо його. Ну, заберіть. А де сертифікат? А де сертифікат? Ви розумієте, в ті часи, значить, не було сертифікату ні якості, ні походження, звідки ти, Йосип, походиш. Просто продали. І все. Тобто Йосип, розумієте, Йосип був позбавлений всіх абсолютно прав. Уявіть собі людину, так? Яка позбавлена всіх прав. Немає ніякого права людини. Потім, коли він був в тюрмі, він теж був позбавлений всіх прав. Абсолютно всіх прав. Ви знаєте, що цікаво? Що тій людині, якій Бог хотів дати абсолютні права, та людина була позбавлена елементарних прав. Елементарних прав. І так, брати його продають. Вони його зреклися. Він їх благав. Вони потім кажуть, хіба ми пам'ятаємо його очі? Ми пам'ятаємо, як він благав. Брати, не продавайте. Продали. За скільки? За 20 срібників. А їхнє серце було жорстоке. Потім ринок в Єгипті, приниження, дім Потіфара, наклеп, тюрма, надія від чашника. Знову забули, звільнення, ціль досягнута. Хто написав такий сценарій? Бог.
Розумієте? Бог писав. Він каже, ти народишся там, потім тебе брати будуть ненавидіти, потім тебе захочуть вбити, потім вони тебе продадуть, потім буде то-то-то. Ви знаєте, що Бог писав цей сценарій до того, як брати його продали. Фактично, самі брати були дійовими особами в сценарії Бога. А чому Бог написав такий сценарій? Щоб нам було цікаво читати Біблію? Чи це був такий акшен, чи така інтрига? Навіщо? Питання. Навіщо? В Бога була ціль. І цю ціль озвучив Йосип в Буття 50 розділі, 19 вірш. А Йосип промовив до них: не бійтеся, бо хіба ж я замість Бога? Російський переклад каже, не бійтеся, тому що я боюсь Бога. Ви задумували були на мене зло, та Бог задумав те на добре, щоб зробити, як вийшло сьогодні, щоб заховати при житті великий народ. А тепер не лякайтеся, я буду утримувати вас та дітей ваших. І він потішав їх і промовляв до їхнього серця. Бог не просто реагував на несправедливість братів і придумав план, як нейтралізувати зло. Ні. Брати діяли по Божому сценарію, тому що Бог задумав те на добре. Російський переклад говорить, ну, Бог обратил это в добро. Типа, от брати зробили зло, а Бог подивився на це зло і подумав, а я із цього зла зроблю добро. Ні, неправильно. Неправильно. Бог не реагує на зло. Бог набагато наперед написав цей сценарій. І брати, і їхня жорстокість була в тому сценарії. І рів був в тому сценарії. Це може важко уявити, але це так, браті і сестри. Йосип це зрозумів. Йосип, я не знаю коли, але він зрозумів Божий задум, замисел. Так? От хтось робить якийсь проект, є замисел цього проекту. Хтось робить фільм, і в нього є замисел цього фільму. Хтось хоче написати книгу, і в нього є задум про цю книгу. Хтось має якийсь бізнес-проект, і в нього є задум цього проекту. В Бога також був задум. Або смисл, да? Смисл, замишлення. Да? Бог задумав життя Йосипа таким чином, як воно відбулося. І десь колись, я не знаю коли, но Йосип зрозумів цей задум. Брати так і не зрозуміли.
Ви коли-небудь аналізували якісь події, що трапилися з вами, а ви би не хотіли, щоб вони з вами трапилися? Якщо б я вийшов на одну хвилину пізніше, в мене би не було цієї аварії, правда? Якщо б я не сіла в цю маршрутку, Оксана, так? Яка потім вдарилася в стовп, в мене не було б лікарні. Якщо б Галя не вийшла там на 3 хвилини пізніше, чи пізніше, цей шифер не вдарив би їй в голову. Ви робили такі аналізи чи ні? Якщо б я не забув ключі, якщо б це цього... І це можна продовжувати до нескінченності. Якби, якби, якби. Якби батько так не любив Йосипа, якби брати йому не заздрили, якби батько не послав тоді Йосипа провідати братів. І ви знаєте, він прийшов на поле, де мав їх побачити, їх там не було. І тут він зустрічає чоловіка, який чомусь знає, куди ті брати пішли. Якби він не зустрів того чоловіка, якби той чоловік не підслухав розмову братів, які радилися, куди піти. Якби, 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 якби Рувим не відійшов в той момент, коли йшли ізмаїліти, та вони би не витягнули його з рову і не продали, тому що Рувим хотів його визволити. Ну треба було йому десь в туалет приспічило, і в той момент ізмаїльтяни йдуть, і в той момент заключилася зділка. Опять якби. Якби не жінка Потіфара. Якби Потіфар був трошки розумніший і почав розслідувати цю всю ситуацію, було би все інакше. Якби чашник не забув про мене. І ви знаєте, якби це все сталося, Божий би план в його житті не збувся. А? Інколи, якщо би Йосипа вернули назад до батька, Божий план для його життя не здійснився. Цікаво, браті і сестри? Ви знаєте, я приходжу до висновку, інколи тоді виходить, коли щось ліпше, якби сталося передчасно, перечеркнуло весь твій план. Я думаю, що, можливо, сьогодні ми по-новому подивимося на своє життя. Божий сценарій твого життя. Ти його бачиш? А можна ще продовжувати. Продовжувати в те, в що попадає більшість людей.
Як мої брати могли зі мною так поступити? Це більшість, це капкан, в який попадає більшість людей. Як вони могли зі мною так поступити? Як вони могли кинути мене в яму? Я ж міг ногу поламати, ключицю вивернути, в'язи звернути. Як? Мені сни снилися. Як вони, хоч такого доброго, хорошого, продали мене в рабство? Як? Ви знаєте, більшість людей осуджують других людей. Ви то не зробили, ти то не зробив, ти то не мав, ти то, ти то, ти то. Перестань! Якщо би Йосип почав винуватити своїх братів, він би ніколи не досягнув своєї вершини. Хіба не так? Він би не досягнув своєї величі, яку Бог запланував для нього життя. Но не тільки Бог думав про його велич. Там був інший план. Божий сценарій для життя Йосипа. Тому що багато людей, не зрозумівши Божого плану для їхнього життя, вони пропадають в образах. На кого ображаються? На Бога, на людей, на країну, на державу, на себе, на всіх. Вони попадають в розчарування, вони розчаровані, вони кислі. А якщо б з тобою таке зробили? А якщо б в тебе таке було? Та ти знаєш! Там сидить він в другому зеку, каже, та ти знаєш, мене брати продали. Що в тебе там? Ворони поклювали твій хліб чи що? А мене брати продали. Я вже 20 років тут сижу. Ні за що. Був один випадок, правдивий випадок. Один чоловік на дорозі почав лупасити другого, бити. Сильно б'є, б'є, б'є і кричить: признавайся, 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 що це ти. Він не признається, не признається, потім признався. А що сталося? Сталося те, що цього чоловіка, який бив, незаконно осудили за вбивство. Це було на пустинній дорозі, і знайшли двох свідків, які сказали, що ця людина вбила, а він не вбивав. І він 23 роки відсидів в тюрмі. І він вийшов з тюрми, і він знайшов того свідка, І потім довідався, що той другий свідок фактично вбив, а він на нього наклепав. І він знайшов того другого свідка, і коли він знайшов, він почав його лупасити і казати: признавайся, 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 що це ти. І він признався. Але 23 роки він відсидів в тюрмі, ні за що. Розумієте, бажання хоча б реабілітуватися перед суспільством, перед людьми, не говорячи про втрачене 25 чи 23 роки в тюрмі. Коли людина попадає в оцей капкан розчарування, гіркоти і образи, Божий сценарій анулюється. Божий план для життя тої людини не здійснюється. Я люблю аналізувати своє життя. Ви любите аналізувати, так? І це добре. Знаєш, якщо тебе один раз обдурили, то ганьба тій людині, яка тебе обдурила. Якщо тебе обдурили другий раз, то ганьба тій людині, яка тебе обдурила. Якщо тебе обдурили третій раз, то ганьба тобі. Окей? Ви зрозуміли, так? Якщо вас дурять постійно, значить ви на букву Д. Не будь таким дурним, щоб тебе дурили. Логічно, правда чи ні? Якщо тебе обдурили один раз, обдурили другий раз, обдурили третій раз. Ну так. Логічно, правда? Логічно. Але інколи, коли ми займаємося оцею дедукцією, якщо б я зробив то, було би так, якщо б не так, було би так, а якщо б так, воно деколи, розумієте, добре, ти мудрієш від цього, ти робиш аналіз. Але якщо би Йосип цим займався, він би попав в дурку. Ви згідні зі мною чи ні? Якщо б Йосип проводив оцей аналіз і розборки польотів свого життя, він би ніколи не літав. Що сказав Йосип? Перше, він сказав: я боюсь Бога. Фактично він сказав, хіба я замість Бога? Іншими словами, він сказав, я не пишу сценарій свого життя. Бог пише. Я не пишу сценарій свого життя. Бог пише. Розумієте? Після 23 років поневірянь тюрми, Коли ти стоїш на базарі, тобі брудними пальцями, де під ногтями повно бруду, пхають в рот і дивляться, чи там нема карієсу. Як це? Бридко? Коли тебе мацають, коли ти товар, коли ти в тюрмі з клопами, блохами, з баландою. Що ж таке сказати? Я не Бог. Я не пишу сценарій свого життя. Це велика довіра, браті і сестри. І це велике смирення. Я не пишу сценарій свого життя. Я не Бог. Я дозволяю Богові бути Богом у моєму житті. Друге, що він сказав своїм братам, Бог задумав добре. Фактично, Йосип вірив в благість Божого промислу. Я повторю ще раз. Йосип вірив